Бачиш? Ти бачиш?
Все, Руслан, все, тихо, тихо.
Ти знімай, знімай.
Тихо, тихо.
Дивися.
Тихо, тихо.
А тепер знімай, дядя.
Відео з'явилося у мережі 31 жовтня із заголовками, що поліцейські затримали втомленого військового через підозри, що той кермував у нетверезому стані. Коментатори почали активно обурюватись. У поліції ж розповіли свою версію інциденту.
30 жовтня близько 14 години патрульні поліцейські відділу поліції номер 2, це місто Коростишів, зупинили водія за порушення правил дорожнього руху, а саме розворот у забороненому місці. Під час спілкування з водієм та встановлення всіх обставин було встановлено, що у водія відсутнє водійське посвідчення.
Також поведінка водія здалася поліцейським нетиповою, тож запропонували йому пройти перевірку на драгері, на що той погодився.
Таким чином вони поїхали до медзакладу, де, власне, і було зроблено тест. Це те, що ви бачили на відео. Так, він показав 0.
Після отримання результату військовий нагадав правоохоронцю, що останній обіцяв приєднатися до воїнів на передовій, якщо драгер покаже нуль.
Як він обіцяє, що отримає повістку, він мені обіцяв не на камеру, а тепер пообіцяй мені на камеру, що ти отримаєш повістку. Яку? У військкоматі ТЦК чи що там зараз видає. А оце отримаєш і на передок зі мною. Я буду дуже просити, щоб тебе відправили саме до мене.
Однак, чи виконав поліцейський свою обіцянку, невідомо.
На даний час мені ця інформація невідома щодо повісток. Поліцейські зараз служать в Національній поліції України, тому яка процедура вручення повісток на даний момент, це прокоментувати я не можу. Це краще звернутися до військкомату, як то кажуть.
У поліції наголошують, такі превентивні заходи допомагають з'ясувати, чи може водій керувати транспортним засобом і попереджують ДТП.
Тому ось навіть такі превентивні заходи, вони допомагають встановити, чи водій може керувати, чи не може. І також упередити якісь нещасні випадки і дорожні пригоди.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.